Архітектурна студія «АрхОбраз» із Дніпра здобула нагороди на міжнародному конкурсі «Art Space дві тисячі двадцять п'ять». Урочиста церемонія відбулася двадцятого жовтня у Києві.
Добрий вечір всім. Дякуємо за сьогоднішній вечір.
На конкурсі оцінювали найкращі інтер'єрні та архітектурні проєкти, реалізовані з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Команда «АрхОбраз» стала переможцем одразу у двох номінаціях.
Ці нагороди вироблені з травертіну. Це один з, е, з друзів е, конкурсу Art Space. Це е, природний матеріал, дуже м'який, дуже класний і дуже приємно тримати такі нагороди в руках.
Це було дуже, дуже приємно і радісно. Ну, такий великий проєкт, дуже багато сил, часу витрачено, своїх внутрішніх якихось <laughs> сил також. Ну і відзнаку таку отримати дуже радісно.
У категорії «Найкращий проєкт будинку» переміг «Дім серед сосен». Це автономний котедж, який буквально виріс посеред лісу.
Тому що він сам, як такого ландшафтного саме дизайну не було. Ми навпаки намагалися зберегти усі сосни, які були на ділянці. І ми саме вписували будинок в ліс. Задача було, щоб за цією оболочкою заховати усі комунікації і, і щоб ми мали чистий простір і нічого зайвого.
Друга нагорода у номінації «Проєкт з використанням енергозберігаючих технологій» за реконструкцію старої промислової будівлі, де наразі знаходиться одна з дніпровських броварень. Архітектори поєднали новобудову з відновленою історичною частиною, створивши сучасний енергоощадний комплекс.
Будівля з двох частин складається. Ось ця перша частина – це новобудова, а далі туди це було занедбане промислове в минулому будівля. Тобто ми взяли стару будівлю, доробили прибудову і разом це получився такий комплекс. Ось стара будова, нова будова. Це ресторан, а ось в цій частині саме знаходиться виробництво.
Цьогорічний Art Space дві тисячі двадцять п'ять провели вперше під час Великої війни, тож для українських архітекторів подія має особливе значення, як символ стійкості і розвитку професії, попри виклики.
Приймати участь в цьому конкурсі цікаво, і тому що дуже сильна робота рок від року приймають участь потужні архітектори і проекти, саме проектор, розглядати проекти, які приймають участь в цьому конкурсі, це кожний рок якийсь шаг вперед, щось нове.
Я думав, подавати чи не подавати роботу, і я питав себе, Буде з цього користь суспільству, комусь, окрім нашої команди. І це для мене було головне, що є якісь події, ми працюємо, ми живемо у Дніпрі, ми можемо робити якісні архітектурні проекти, які цікаві іншим, в інших країнах, в інших містах, і це може принести користь місту.
Дніпровська студія «АрхОбраз» планує надалі брати участь у подібних конкурсах, аби прославляти Україну на міжнародній арені. Владислава Корінь, Іван Павлухін, DniproTV.